В Америці досі домінує їжа, що перенасичена швидкими вуглеводами, цукром, пальмовим маслом чи кукурудзяним сиропом, а то й куди більш шкідливими інгредієнтами. Звісно, є і здорові альтернативи, але готуйтесь до того, що вони зазвичай будуть суттєво дорожчі і менш доступні у звичайних супермаркетах. В цьому, напевно, є логіка, звісно. Хочеш якісних товарів – плати більше, але дивно, що ти маєш платити преміальні ціни за продукти, які можна безпечно вживати в їжу. В Штатах і дійсно дуже просто робити бізнес через те, що регуляцій куди менше, ніж в тій самій Європі, наприклад. Але от із сторони споживача це взагалі не можна вважати перевагою, бо виробництву потрібно заробляти більше, і не сюрприз, що компанії в першу чергу завжди будуть ставити свої інтереси. Ну от як ви мені поясните, наприклад, те, що склад одних і тих самих продуктів від одних і тих самих брендів вдвічі довший в Америці, ніж в Європі, як і строк придатності, до речі.